Всім привіт! У студії Віра Шелепило. І сьогодні у нас у гостях Петро Лукіянчук. Він є випускником факультету журналістики, ветераном другої Галицької бригади Національної гвардії України, військовий медик, а також учасник та організатор ветеранських змагань. Привіт, Петро.
Привіт.
Так, розкажи, будь ласка, нам коротко про твій військовий шлях загалом і як почалася твоя служба.
Розпочався у лютому двадцять другого року, ще тоді, коли було дуже багато, велика черга була перед військкоматами. Ми на третій день повномасштабного вторгнення з друзями прийшли, відстояли всю чергу, записалися, нам сказали, що так, ми вам зателефонуємо. Це був насправді такий скрупульозний відбір. Нам не телефонували тиждень, і ми зрозуміли, що потрібно щось змінювати. Прийшли другий раз уже третього березня і сказали, що звідси не підемо. І безпосередньо нас уже провели до військкомату, ми пройшли В Л К і так потрапили в другу Галицьку бригаду. З того моменту був довгий етап і навчань, і виконання бойових завдань на Покровському напрямку, тому це такий доволі комплексний і довгий період.
Ти був саме бойовим медиком, так?
Так, так. Спочатку в нас були довгий період тренування, навчання, насправді дуже хороше, і вже після того я зміг виконувати функції бойового медика.
Угу. І скільки часу ти був на фронті?
Дві ротації, найдовше дев'яносто днів.
Ага, зрозуміло. Е, а як загалом проходило твоє повернення до цивільного життя?
Це був цікавий насправді період, але я розумію, що зважаючи на тяглість і зважаючи на загалом досвід і практику, по-різному відбувається повернення. У мене відбулося воно доволі зручно, швидко насправді, і я не відчував таких ось наслідків посттравматичного синдрому. Хоча він був, звісно, він був, напевно, півроку, і вже коли я потім спілкувався з друзями, я його не, не помічав, так як помічали мої друзі насправді. Він і зараз в деяких проявах є, але нічого критичного насправді. Тому це було повернення довге, але не болісне.
Це класно. А як спорт увійшов у твоє життя?
Саме завдяки спорту повернення відбулося безболісно насправді. Тому що Я спортом займався з шостого класу, займався професійною легкою атлетикою, тобто для мене спорт – це була не новинка. І насправді так склалося, що мої бойові побратими, з якими я разом служив, також були спортсменами. Один займався кросфітом, іншим боксом. І коли в проміжках між ротаціями, і коли ми мали вільний час, ми і боксували, ми займалися кросфітом, ми і бігали, тобто спорт супроводжував мене протягом всього періоду. Був такий, такий цікавий досвід. Ми вже на відпочинку в селі біля Покровська перебазовувалися, просто відпочивали, і там були дві, дві гирі. Я займався, і тут почався обстріл. Напевно, десь <laughs> на емоційному рівні, я не знаю, як так сталося, просто типу, я з цими гирями, вони по двадцять чотири кілограми, так і в бліндаж забіг. Там. <laughs> Хлопці, хлопці з мене ще довго, да.
Да, такий в стані шоку.
Хлопці з мене ще довго сміялися, казали, ось тобі кросфіт насправді. Е, тому спортом я займався і до війни, і під час війни, а особливо після війни. Тобто я по вісім-дев'ять разів на тиждень тренувався і, звісно, відчував таку віддушину саме в спорті, тому посттравматичний синдром мені допомагав бороти саме спорт.
Ага. А тепер е, ви є організатором і є учасником ветеранських змагань. З чого взагалі почалося оце натхнення таке?
Розпочалося з нашої маленької групи, моїх, знову ж таки, побратимів. Коли я вже повернувся, повернувся з армії, повернувся до цивільного життя, і наш друг сказав, щось ми забили на спорт, давайте почнемо тренуватися в форматі челенджів. Тобто, наприклад, там двадцять днів челендж, кожен день ми виконуємо певний вид, певний вид вправ, і там була якась там нагорода, хто виграє, там, тому книгу ми даруємо, до прикладу. І воно насправді все так затягнуло, що всі люди, які долучилися до цього, побратими, почали брати участь в різноманітних змаганнях, забігах. І я почав у Львові шукати безпосередньо людей, які займаються ветеранським спортом. І насправді багато є за що журити ветеранську політику загалом, але в форматі спортивного напрямку тут дійсно дуже багато перспектив, дуже дійсно багато якісних людей, які цим займаються. І на рівні там міської ради, і на рівні військової адміністрації насправді. Тобто ветеранська політика в напрямку спорту, вона є чіткою і послідовною. Вдалося знайти людей, які, які цим займаються безпосередньо, і ми з Орисою Дем'янюк розпочали такий перший проект. Це серія онлайн-тренувань, де, знову ж таки, мої побратими зробили цілий курс і набір вправ на відео, які можна було повторювати безпосередньо і ветеранам, і цивільним, які хотіли просто підготуватися до, до служби в армії. Вони дуже класно зайшли, ми отримали дуже багато переглядів, і з того часу ми починаємо, ми почали поступово, поступово цей напрямок розвивати. Зараз наша група побратимів збільшується, ми постійно беремо участь в якихось змаганнях, ми постійно тренуємо один одного, і дуже багато за останній період з'явилося насправді ветеранських змагань. І всеукраїнських, і локальних, таких у Львові, до прикладу. І дійсно можна відслідкувати прогрес, тому що коли я бачу перші ветеранські змагання, знаєте, вони, типу, там було двадцять людей, вони приїхали просто по фану відзмагатися. А коли ти дивишся зараз на, на ветеранів, які беруть участь в таких змаганнях, ти розумієш, що вони до цього підходять професійно. Тобто вони їздять по всій Україні безпосередньо для того, щоб взяти участь в таких змаганнях, і дійсно тренуються дуже багато для того, щоб, для того, щоб виступити. І це дійсно дуже класні результати.
А у цих ваших ветеранських змаганнях брати участь можуть лише ветерани чи просто цивільні люди?
Можуть брати участь і ветерани, і діючі військовослужбовці. Цивільні люди ні, тому що є специфіка, насправді є поділ на категорії по різних пораненнях.
Угу.
Тобто загалом як і державна, так і міська політика стосовно ветеранського напрямку, ветеранського спорту, вона спрямована безпосередньо на те, щоб створити окрему бульбашку таку безпосередньо з, з ветеранів.
Угу.
Тому так, тому виключно ветерани, ну і люди, які зараз проходять службу.
А яка загалом мета цих змагань? Це про згуртованість, можливо, чи щось інше?
Тут насправді дві речі. Це подолання посттравматичного синдрому, перш за все, найважливіша мета і ціль цих, цих змагань. І друге – це ментальне фізичне відновлення. Тому що після посттравматичного синдрому, коли людина його переживає, і насправді це з мого особистого досвіду. Я не кажу, що ем, це єдиновірна теорія, тобто це моє спостереження. Є дв... два виходи насправді. Або людина повертається в соціум і знаходить розраду там в сім'ї, в спорті, в друзях, в таких речах, але це мають бути дуже сильні тригери. Або вона повертається і знаходить розраду в алкоголі, наркотиках і дуже, дуже жахливих речах. Зважаючи на те, що За крайніми даними, які я чув, у Львові зараз вісімдесят тисяч учасників бойових дій. Загалом в Україні ще раніше президент говорив, що у нас більше мільйона мобілізованих, тобто ми можемо розуміти, що десь сімсот тисяч учасників бойових дій є станом на зараз. Я думаю, що їх буде набагато більше до до кінця, до завершення війни. Тобто це величезний пласт населення, це величезна соціальна бульбашка, яку потрібно інтегровувати в суспільство. І тут залежить вже безпосередньо від цивільного населення, від політики загалом, як вони будуть себе почувати. Тому що хлопці бачили різні речі, жахливі насправді речі, переживали жахливий досвід, дуже важкий досвід. І це відіб'ється на психіці сто відсотків. І спорт є одним з тих інструментів, які дозволяють перезавантажувати людину, які дозволяють їй знайти нові цілі в житті, довести, що вона потрібна, задати нові певні виклики, які вона може долати. Це дуже, дуже крута насправді річ. Я б не говорив це, якби б на досвіді, власному досвіді, досвіді побратима цього, цього не бачив. Тобто у нас побратим повернувся з дуже важкої ротації, мав посттравматичний синдром, і ми вже помічали, що дійсно він уже заглядає в чарку, і це відбувається систематично. І коли ми повернули його до спорту, коли ми показали йому альтернативу уже два роки поспіль, він не палить, не п'є, він займається кросфітом, бігає спартани, а зараз ми його готуємо до марафону. Тобто було дві альтернативи, і, слава Богу, він вибрав безпосередньо цю пов'язану зі спортом. Він каже, що він повністю от відійшов від посттравматичного синдрому.
Це дуже важливо мати біля себе правильне оточення, яке тебе так надихне.
Звісно, звісно.
Та, а чи ти пам'ятаєш взагалі свої перші змагання? Які вони були?
Стосовно ветеранських змагань, так я пам'ятаю, це були, якщо не помиляюся, організовані Євгеном Лукашуком змагання «Бістронг».
Так. Угу.
І це було здивування величезне. Тому що я побачив на власні очі, хоча я медик, хоча я бачу там різні види поранень, ми там тренувалися, ми проходили дуже багато різних моделювань ситуацій, тобто дійсно бачив різні поранення, але коли я вживу побачив, як люди на двох протезах Тягну сто п'ятдесят кілограм станової. Я дуже здивувався насправді і зрозумів, що це типу джерело і місце сили насправді. Тому перші мої змагання — це саме про, про здивування, про пошук е, певної сили, яку, яку демонстрували люди. Тоді я зрозумів, що дійсно, що от, це має сенс.
А як реагує суспільство на такі змагання? Чи є якась підтримка особливо, можливо?
Перші рази, перші рази дуже багато родичів, безпосередньо бійців, приїжджали разом з ними. І це були такі ось замкнені насправді змагання, тому що ну, цивільні ще не розуміли, що відбувається загалом. Ну і політика розголосу, вона, вона не була такою масштабною насправді. Але що ми бачимо зараз, знову ж таки, дякуючи засобам масової інформації, які доносять зазвичай, не завжди, але зазвичай правильні наративи, люди починають спостерігати за тим. І коли я бачу, до прикладу, були змагання в нас в, в Сокільниках, там в торговому центрі.
Угу.
Люди безпосередньо проходили і дуже багато зупинялися і дивилися, дивилися, що відбувається. І деякі, там був окремий вид інтерактиву, намагалися позмагатися з ветеранами на протезах. Ніхто не виграв ветеранах на протезах. Тобто це демонстрація людям того, що не потрібно шкодувати людину. Це зовсім не про, не про жаль, це зовсім не про біль, це про величезну волю, величезну силу. І вони демонструються в такий спосіб. Тобто людина пройшла свою там історію на, на фронті, отримала свій досвід, пройшла пекло, але вона не здалася і вона демонструє свою силу зовсім в іншому аспекті.
А як змінюється внутрішній світ ветерана, коли він стоїть на старті змагань?
Я думаю, що він знову відчуває ось такий тремор, він знову відчуває певний азарт, який він відчував на фронті насправді. Тому що фронт – це також свого, свого роду змагання, там просто трошки, <laughs> трішки інший наслідок, інший противник, так, це екстремальніше, трішки схожі на біатлон, але е, знову відчуваєш ось той тремор, знову відчуваєш е, той азарт і м, виклик.
Екстремальніше.
Тому що війна це була для багатьох викликом насправді. Для добровольців особливо. Це був виклик самому собі, своїм амбіціям насправді, своєму внутрішньому світові. І зараз спорт – це знову ж таки, це знову ж таки про виклик самому собі. І дуже важливо, що Ветеран відчуває себе необхідним суспільству, тобто він бачить, як йому плескають, він бачить, як його підтримують, це для нього дуже важливо, тому що існує ще такий дуже болючий момент, коли ветеран повертає, повертається з війни, там він був потрібен, а тут? А тут питання, чи він, чи він насправді потрібен. Питання в нього насправді виникає, не в суспільства, а в нього. І він знаходить відповідь ось в, в такому вигляді, тому що він бачить, що його підтримують, його, йому плескають.
А що ви порадили ветеранам, які ще не наважилися до такого активного життя?
Знаходити ці можливості. Насправді дуже легко, дуже багато соціальних мереж і дуже багато ініціатив, які спрямовані саме на розвиток ветеранського спорту. Дуже багато якісних людей задіяні в цьому напрямку. Спочатку це може видаватися типу страшно, тому що люди ніколи не займалися насправді спортом, і я дуже часто чую тезу «та куди, та я там все життя палив, а зараз я буду займатися спортом, бо більше з пораненням». Але долучатися до таких ініціатив, приходити як мінімум на тренування або ж ще краще на змагання. Просто раз прийти і подивитися, як такі самі люди, і ідентичні.
Як глядач чи учасник?
Спочатку як глядач. Для того, щоб зрозуміти, що люди з протезами, що люди з пораненнями, що люди по шістдесят років тягнуть, жмуть, бігають, і в них немає перешкод, і в них є своя категорія, в яких вони можуть змагатися. Тому просто раджу прийти один раз на змагання, і я впевнений, що після цього захочеться потренуватися.
До речі, дуже цікаво, а що мотивує саме вас працювати далі і так розвиватися в цьому?
Моє оточення насправді. Тому що ось та бульбашка, яку я сформував, з хлопців, які постійно тренуються і змагаються, вони мотивують тебе робити це далі. І коли ти бачиш, що кожним разом на тренуваннях, на змаганнях людей збільшується, ти розумієш, що дійсно це дуже важливий і дуже пріоритетний напрямок станом на сьогодні.
А про що ви мрієте як ветеран, військовий, просто людина?
Що ми колись організуємо змагання біля оперного театру, і дуже багато людей подивиться, як люди на двох протезах вижимають сто п'ятдесят кілограмів. Це дуже мотивує.
Такі масштабні.
Масштабні, так.
Це дуже круто. Добре, я буду вам дякувати. Насправді було дуже інформативно. Це дуже важливо почути зараз таку думку саме про ветеранів і що такі події насправді потрібні, тому що не нам, цивільним, не, точніше, не військовим потрібно вчитися жити з нами, а нам потрібно вчитися жити з ними, щоб було суспільство створене таке, там, де саморозуміння один до одного, і ми всі один одного сприймали.
Дякую за розмову, було дуже цікаво.
<laughs> Дякую.